Ми виїхали, відстрілялися, ну так як нас е, не робив зв'язок, у мене не було зв'язка з мехводом спереді, і у нас внутрішній зв'язок взагалі не працював. Мені прийшлося вилізти з люка і скоригувати його в капонір назад.
Завести, да.
Да, завести. Ну і якраз я собі такий на пофігах вилазю через люк, іду там, думаю, зараз я піончика, піончика, панцирка заведу і буде все нормально.
Поснідаємо, щас сядемо. Помниш, якраз думаю.
Да, а ми якраз перед цим нарізали ковбаски, щоб поснідати, <clears throat> і не поїли, да.
<laughs> І не поїли.
І якраз ми приїжджаємо, якраз я вилі, вилазю, Льоня відкриває люк, і я чую такий звук якийсь, блін, ну непонятний. Я спочатку подумав, що реактивка якась збоку, там щось заводиться чи що, я Бог його знає.
А, там же ж гради збоку стояли.
Але такий голову повертаю, а на мене тупо хрест такий летить. Фу. Я думаю, ну, фіг, була не була, хоч в бік відскочив. Я якраз я в бік відскакую, по правій стороні ланцетом осколками зацепило. Я встаю, не понімаю, оглушило, блін, контузію получив.